Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції і три можливості інтуїтивно вибрати свою карту. Запрошую вас ласкаво і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер 1. Тут випадає сила. Сила говорить, що на сьогодні, вірніше, сьогодні на вас випадає, можливо, якісь випробування, якийсь тягар. Можливо, ви не носите якийсь тягар. Вам знадобиться сьогодні сила, витримка, комусь, можливо, не нагрубити, комусь різко не відповісти, когось не прибити навіть, розумієте? Вас будуть сьогодні випробувати. Можливо, хтось буде на вас тиснути сьогодні. Спробуйте сьогодні дійсно втримати себе в рамках. Якось так, в руках втримати. Ось. Ця карта взагалі-то і пристрасті, можливо, у когось буде гаряча ніч. Ось. Можливо, вам вдасться когось приборкати, а можливо, хтось буде тиснути на вас і намагатися приборкати вас. Ось якось так. Карта номер 2. Двієчка мечів. Ви знаєте, ця карта вас про щось попереджає. І вона зразу говорить ахтунг або увага. Тобто, увага, будьте сьогодні уважні, прислухайтеся, нюхайте, як то кажуть, знаєте. Ось, на нюх ви повинні інтуїтивно вже відчувати. Щось не те. Якісь знаки будуть вам Всесвіт, ваше оточення показувати, що щось не те. Наприклад, натяк, що вам зраджують. Будуть моменти. Там, ну, я не буду зараз подробиці, але приблизно сьогодні буде вам інтуїція підказувати, що щось не те. Хтось вам або бреше, хтось нещирий до вас. Ось. Головне тут себе чути і відчувати інтуїтивно. Карта номер 3. Тут у нас іде дурень. І карта може говорити про те, що ви маєте шанс сьогодні почати щось спочатку. Це якась новина може прийти. Народження, звичайно, дитини, вагітність, писенятка, квіточки, бульбочки, що там все може бути, народження чогось, початок чогось, якийсь новий початок у вас. У когось навчального року, у когось ще щось. Хтось, можливо, буде займатися дітьми сьогодні.
Ну, не тільки дітьми, а й тваринками, наприклад, так? Вихованням дітей і тому подібне. Це все проходить по цій карті. Порада цієї карти – трошечки розслабитися і бачити світ трошечки з легкістю. Не перенапрягайте себе, навпаки, розслабтесь, інтуїтивно дійте і, в принципі, знаєте, як море по коліна. Краще так сьогодні. Не дуже сковуйте себе, не дуже примушуйте до чогось. Будьте такі свободні, вільні, незалежні. Гаразд, мої дорогенькі, і почніть щось спочатку, можливо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Ось, бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Тільки разом ми можемо перемогти. Все буде Україна!